Вітаємо! З вами другий випуск бібліотечного подкасту «STREAMані бібліотекарі».
Не заздрю нікому на світі, що наймудрішому, що найсильнішому, що найбагатшому. А заздрю тільки Божій корівці, що її називають сонечком, бо вона донька великого сонця. От її попросила дівчина: «Сонечко, сонечко, покажи мені, будь ласка, у яку сторону піти мені заміж, щоб я була щасливою». І от сонечко летить над землею, і так йому радісно, що воно показує добрій людині дорогу до щастя.
12 листопада 1936 року народився український поет, прозаїк, перекладач, публіцист та літературознавець Микола Сингаївський. За 50 років із-під його пера побачило світ близько 80 книжок. Він є автором 500 пісень, що були написані у співавторстві з відомими українськими композиторами.
Пісні Миколи Сингаївського близькі до фольклорних, ясні й прості за образною системою, але головне їхнє достоїнство в тому, що вони відбивають зворушення сучасної людини, яка шукає і знаходить основоположні моральні цінності в своєму зв'язку з рідною землею, бачить свою душу крізь чисті джерела того краю, де минулося її дитинство. Дмитро Павличко.
Микола Сингаївський найвідоміший і водночас один з невідомих. За півстоліття пісні його авторства «Чорнобривці» стала не лише улюбленою для багатьох, майже народною, але й частиною нашої історії. Але невідомими лишилися тисячі неопублікованих віршів поета. Найбільшого творчого успіху Микола Федорович Сингаївський досяг у дитячій літературі, за що був удостоєний найвищої літературної премії імені Лесі Українки та премії імені Микола Трублаїні. Його віршики, гуморески увійшли в читанки, шкільні підручники та хрестоматії. Писати Микола Сингаївський почав іще в школі. Його вірші друкували в районній газеті «Зоря Полісся», в обласній газеті «Радянська Житомирщина».
У восьмому класі Миколу Сингаївського запросили виступати перед поетом і на той час депутатом Верховної Ради Радянського Союзу Максимом Рильським. Читаючи зі сцени свої вірші, Сингаївський більш за все переживав, чи залишать йому куплені спеціально для виступу костюм та черевики. Адже так хотілося хлопцеві показатися у новому вбранні перед своїми друзями. Пізніше в газеті з'явилися добірки віршів із напутнім словом Максима Рильського. 1958 року побачила світ перша збірка для дітей «Жива криничка», про яку схвально відгукнувся Михайло Стельмах. У Марічки гарна звичка. Любить все робить Марічка. Полежати, потім сісти, потім булку з медом з'їсти, потім трішечки поспати та на гулі вийти з хати. Роботяща в нас Марічка, тільки дивна в неї звичка. Ворон шепче воронятку, мій біленький, слон гундосить слоненятку, мій маленький, заєць каже зайченяті, мій хвостатий, гуска шепче гусеняті, мій крилатий, лев говорить левенятку, мій ласкавий, а їжак їжаченятку, мій лукавий. Як почув я ті розмови птахів, звірів, ні зайчиську, ні слонові не повірив. А чому? 1960 року Сингаївський написав знамениту пісню «Чорнобривці». Цензура в той час контролювала кожен рядок, особливо стежила, аби не потрапляли в пісні слова «українець», «українка». Слухачі почули пісню лише через рік, адже саме в цей час на екран вийшов фільм «Літа молодії», де прозвучала пісня про рушник. Тож доки народ не наспівався «Рідна мати моя», ну а пісня не стала відомою. Сингаївський сам був прекрасним музикантом. Ще у дитинстві на перші зароблені гроші він купив собі гармошку і вигравав на вечірках, весіллях та хрестинах. Крім гармошки, поет грав на балалайці, гітарі, дуже любив співати, особливо народні пісні. За життя Микола Сингаївський випустив понад 70 збірок дорослої дитячої поезії. Перекладав з болгарської, польської, французької, норвезької, загалом перекладав з 18 мов. В останні роки життя про поета майже не було чути, його практично викреслили з письменницького середовища. За останні 10 років життя вийшла лише одна тоненька збірка. Невтомний трудівник, він до останнього писав, перекладав, редагував.
На широкій столичній вулиці старенька сільська жінка в терновій хустині, в кошульці синій сатиновій, у чорній спідниці, з двома важкими клунками, в засмаглих рученятах жилавих нагадала мені мою маму. І я зовсім забув, що збирався писати про космос, і написав про те, як мама грядки дбайливо прополюють.
Чорнобривці насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Прилітають до нашого поля із далеких країв журавлі. Розквітають і квіти, і доля на моїй українській землі. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.